Ми в минулому подкасті багато обговорювали таку річ, як права людини, і почали говорити про те, чого цих прав у людей не існує і існувати не має. Давай почнемо з визначення з Вікіпедії. І права людини – це моральні принципи або норми, що визначають певні стандарти людської поведінки і регулярно захищаються муніципальним та міжнародним правом. Вони зазвичай розуміються як невід'ємні фундаментальні права, на які людина має право просто тому, що вона є людиною, які притаманні всім людям, незалежно від їхнього віку, етнічного походження, місцезнаходження, мови, релігії, етнічної приналежності чи будь-якого іншого статусу. Вони застосовані скрізь, і завжди в тому сенсі, що є універсальними. Вони є егалітарними в тому сенсі, що є однаковими для всіх. А знаєш, це все звучить просто, як, вибачте, мене вигадано виключно на емоціях якоїсь дуже, я не буду казати слово ресентиментальної, скажу просто ображеної людини на світ, бо вона народилася такою, не знаю, привілегірованою, як інші люди. Тобі так не здається?
Ну, справедливості заради, доволі часто всякі от такі от е, ідеї, вони вигадуються, поширюються і реалізовуються людьми з привілейованої частини суспільства. Того, що, ну, того, що там щось, не знаю, їх, е, їм просто скучно, да, і їм весело такою от хернею маятись.
Весело.
Вони просто не понімають, ну, от, от навколо них всі люди круті, всі люди розумні, всі люди класні, там добрі. Е, і, і вони із-за своєї, якби, ну, як ми це вже називаємо, привілейованості, не контактують з іншими прошарками суспільства, які не мають цих привілеїв, і, і скажімо так, і вони, да, і вони мають, не мають цих привілеїв не просто так, вони не розумні, вони не,
І вони не мають цих привілеїв не просто так. Гарні.
не гарні, не, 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 не добрі, ну,
До речі, ми сьогодні будемо обговорювати християнську мораль, дуже характерно для християнської, вирощої християнської середі, середі, поняв, людина — це середовище.
середовище.
Так от, а ти в першу чергу назвав, окрім розуму і краси, доброту. Ти це помітив? Але давай ми потім будемо це обговорювати, можливо, в іншому подкасті. Просто ми маємо розуміти, що далеко не кожна країна, не кожна перша, не кожна, я не знаю, п'ята, вона, скажімо так, на ділі визнає це права, ці права, не дивлячись на те, що вона підпадає під визначення міжнародного, наприклад, права, чи формально хоча б має в своєму муніципальному праві підтвердження цих прав. Бо жодному правителю, я не знаю, жодної країни не заважає просто бути достатньо розумним, я не знаю, агресивним і сильним для того, щоб ці права просто не визнавати.
Так?
Забити на них, вибачте мене, хуй і робити все, що йому заманеться, бо в жодній конвенції з прав людини по факту не регулюється, чи будуть ці права виконуватись чи ні. Саме тому вони не мають сенсу на ділі.
Якби, да. І, по суті, от, Про доброту. Ти доволі цікаво підмітила. І я, коли це озвучував, я теж думав, озвучувати це чи ні, але озвучив. І схоже, що це треба пояснити, чого я це озвучив. Е, прикол в тому, що, ну, коли ти, власне, знаходишся серед цивілізованих людей, якби, ну, цивілізовані люди, вони не агресивні. Просто от, це, скажімо так, це не їхній е, перманентний стан.
Паттерн. Це не їхній паттерн.
Паттерн, да. Ну, як сказати. Не, не то, що в цивілізованих людей немає агресивності, але вони, по-перше, менш агресивні до цивілізованих людей, а по-друге, це не є першою їхньою реакцією на що-небудь. І коли ти живеш в суспільстві, так, ну, в, в такому суспільстві, і, і буквально не бачиш іншого суспільства, для тебе взагалі стає неочевидним, що люди навколо тебе насправді хочуть тебе, скажімо так, обманути, хочуть зробити з тобою багато нехороших речей.
А ти дуже нехороший. Да. А, ти просто дуже доброта.
Ось про що було сказано це. Да.
А ти просто, мені здається, дуже сильно цензуруєш свої висловлювання. Я правильно розумію?
Е, да, да, да.
Просто ми з тобою цензуруємо наші висловлювання з різних причин.
<laughs> Да, якби я не цензурував те, що говорю, я б говорив різче, чотче, жорстче, і, <laughs> і подкаст би був тільки для Т Г.
Ми все могли висловити випуск подкасту. Є така. А, тепер я хотіла розібрати другу частину, поки писала сценарій, вони застосовані скрізь і завжди в тому сенсі, що є універсальними, і вони є егалітарними в тому сенсі, що є однаковими для всіх. А ця частина буквально скільки не виключно християнська мораль, стільки виключно авраамічних, напевно, релігій.
Я б не сказав. Ну, той самий юдаїзм, це ж авраамічна релігія, але він виключно для євреїв.
Ну, чи в цілому суспільство з одною...
Це, якби,
А це властиво для суспільства з одною конкретною релігією. Або з релігіями зі схожою мораллю.
я б навіть не сказав.
Кажи.
Ну, загалом це просто властиво не стільки авраамічним релігіям. Ну, тут уже я трохи подушню, але е, це штука, яка властива близькосхідним релігіям, які починають, ну, скажімо так, ставлення до своєї моралі як до універсальної, воно зустрічається в багатьох релігіях цього регіону, Близького Сходу, Месопотамії, плодородного півмісяця, бо, ну, в Єгипті так само воно працювало. Вони теж вважали, що їхня релігія, мораль, вона універсальна, і вони так повинні всі робити. Це все зустрічається задовго до того, як, в принципі, євреї як такі з'являються.
І з далекого сходу.
Справа просто в тому, що єврейська, ну, як і всі семітські релігії, вона сформувалася, власне, на, на Близькому Сході і, і вібрала звідти дуже багато різноманітних паттернів, речей, елементів.
А. Ну, і знаєш, мені дуже подобається тейк, що в християнському, або ми можемо це назвати слово ліберальний, але, скажімо так, люди з нашими поглядами скажуть слово християнському суспільстві, а не християнин або не ліберал, в своїй суті, він завжди виграватиме лібералів і християн. Ну, лібералів слеш християн.
Ну, да. Е, ну, тут важно... Ну, <laughs> е, ти так сходу влетіла, тут треба об'яснити, з якого фіга ми лібералів до християн прирівнюємо.
Може ще пояснити, чому комунізм – це християнство?
О!
Ти, ти зовсім здурів. Е, ну, давай так, теперішній ліберальний рух, він буквально виріс з постхристиянського світу. Е, теперішній ліберальний рух – це, по суті, просто люди з християнською моралью, котрі дуже намагаються зробити, дуже сильно намагаються зробити вигляд, що вони не вірять в Ісуса Христа і намагаються просто вигадати якісь мало пов'язані між собою аргументи для того, щоб просто виправдати своє християнство. Або суспільство, котре століттями було християнським і виховувало своїх дітей, своїх онуків як християн, їхні потомки, вони не можуть не стати християнами по ітогу, бо мораль як такова, вона вже сформована, культура вона вже сформована і проноситься крізь роки. Я думаю, ти
Ну як це? Ти, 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 ти що? Е, християнство — це ж про те, щоб вірити в Бога. Люд, лю- купа ж людей не вірить в Бога.
не віриш в Бога, не віриш в Бога равно атеїст.
Ну, да. Купа людей атеїсти, в в них немає християнської моралі, в них е, в- в- вони атеїсти, вони вірять в науку, вони вірять в прогрес.
А Бог – це лише одна зі складових релігії. І насправді, ну, буквально на ділі, немає сенсу, чи ти конкретно віриш в Бога як такового для того, щоб бути, належати до цієї релігії. Пам'ятаєш, ми з тобою, це виключно наші особисті стосунки, звісно, але я думаю, ти пам'ятаєш, як ми дивилися дебати Докінза і якоїсь ще його колишньої подруги.
Так.
<laughs> Я от спеціально тобі скину, щоб ти потім це запикував сам. Бо тобі треба провчити, що такі слова говорити не можна. А, так от. А якщо ми залишимо релігію, її мораль, її принципи і просто відкладемо Бога, в нас просто буде неповноцінна, але все ж таки залишиться релігія як такова.
М, Справа в тому, що вся оця міфологія з богами, з їхніми там подорожами, е, з їхніми там битвами і смертями і так далі, з цими Санта-Барбарами, е, вона потрібна не для того, щоб е, Щоб просто бути якоюсь абстрактною рандомною штукою, в яку тупі віруни вірять.
У...
Справа в тому, що воно треба для того, щоб пояснити людям певну мораль, ну, певну, певне світобачення.
От ти негодяй, вкрав у мене тейк, котрий я постійно озвучую.
<laughs> Да. Щоб, пояс...
Я можу це...
щоб пояснити людям, як, грубо кажучи, для, <laughs> для, для вашого народу працює світ.
А, там вся міфологія, в тому числі боги, котрі до неї належать, це просто спосіб проповідування. Або спосіб проповідування дітям, котрі ще не встигли цю мораль набути, бо вони тільки народжені, або вони занадто маленькі, щоб цю мораль поняти, або для людей, котрі цій моралі ще не належать. А насправді, і саме трушних, грубо кажучи, християн, ніхто ні яблуко, чи як там плод в райському саду, він не сприймає буквально, як і в цілому біблейські, бібле, бібле, біблейські, як це називається, притчі. Їх ніхто не сприймає буквально, окрім, наприклад, атеїстів і людей, котрі ці, до, до цієї, скажімо так, релігії відверто не належать.
Да, це, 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 це кстати, са, с, с... да, це саме інтересна штука в атеїзмі, що це буквально єдині люди, які буквально сприймають все, що пишеться, да, в Біблії.
Біблію. Да, бо атеїсти
Типа, це, це, це єдині люди, які реально вірять в те, що десь там, по ідеї, має існувати е,
райський сад, в котрому Адам і Єва хавали яблука.
райський сад, да, де Адам і Єва хавали яблука, і в них горить жопа, що його не існує.
Насправді це пояснення, чому для того, щоб понімати суть, в тому числі Біблії, як і, напевно, будь-якого релігійного, я не знаю, літератури, міфології, знову ж таки, але мені не подобається постійно використовувати слово міфологія. Тобі необхідно для цього вірити в цю релігію, я до неї відверто належати. Або інакше у тебе просто виникає деякий ресентимент і обіда до того, що ти читаєш. А атеїсти, вони, як правило, окрім Біблії, окрім християнства, нічого не обговорюють, або в цілому авраамічних релігій.
Ну, європейські атеїсти, типу, все-таки є,
Вони існували. А інші, типу, грубо кажучи, інші існують?
все-таки інші існують, але вони не є якимось там настільки масовими, щоб сформувати там свій рух,
Огромним рухом. Да. І тому, коли ми кажемо слово атеїст, ми якраз...
щоб сформувати щось єдине, як, наприклад, європейські атеїсти.
Коли ми кажемо слово атеїст, ми в цілому маємо на увазі, мені здається, виключно слово, типу, виключно європейських атеїстів.
Християн.
Ну, тобто християн.
Да. Е, вертаючись до того, з чого ми почали вообще весь цей спіч про релігію, е, чого ми вважаємо лібералів християнами? Ти, ти, ти розкажеш, чи я?
Давай я скажу, у них просто не існує жодного тейку, котрий протирічив би Біблії. Ну, не Біблії, а конкретно заповідям.
Да.
Бо в Біблії так-то деякі моменти, деякі частини можуть...
Ну, я, я перша заповідь возлюби Бога більше, чим кого-небудь. Все, <laughs> порушують заповідь.
<laughs> Ти не порти мой рассказ.
А, ну, я думаю, понятно, знову ж таки, що я маю на увазі. От. А що ми ще повинні були сказати? А, ліберали, вони, грубо кажучи, в певному сенсі, вони більше християни, ніж люди, котрі себе ними визнають. А найбільш, знову ж таки, мені подобається слово трушне, тому я буду його використовувати. Найбільш трушні християни, вони не зберегли би свою мораль, не зберегли би свою релігію, якби вона була саме трушною, в кавичках. Бо не воїнствуюча мірна релігія, котра поважає всі інші релігії, вона не життєздатна по дефолту, а просто порушення головних постулатів, воно дуже допомогло християнству дожити до наших днів і дати можливість лібералам, я не знаю, лівачкам існувати, ну, існувати, я не знаю, розвивати свій рух.
А, ну, да. Да. Ну, тут я влечу трошки зі своєю душністю. Справа в тому, що, я не знаю, будь-яка людина, яка там не с-, хоч просто сиділа лівим вухом, слухала там в школі якесь культурознавство, там, е, общ-, об-, обществоведення, чи, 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 чи ще якусь таку фігню, вона знає, що, ну, про, про існування такої штуки, як гуманізм. І що всі от сьогоднішні оці от там права людей, е, свобода, рівність, братерство і всяка подобна
Чепуха.
чепуха, да. <laughs> Е, вона взялася від гуманізму. Сам гуманізм – це, ну, дітище епохи просвітництва, Ренесансу, просвітництва. Е, Справа в тому, що просвітництво, воно є дітищ, ну, прямим дітищем, невід'ємним дітищем християнства. Всі діячі просвітництва – це були освічені люди, які всі іскренне вірили в Бога. Єдина хіба що відмінність, можливо, вони не, не, не сильно вірили в церкву як структуру.
А, тобто були плюс-мінус протестантами.
Тобто були плюс-мінус протестантами, да. Ну, тим, тим, тим не менш далеко не всі. Е, багато серед них було і католиків, але суть, суть, суть не в цьому. Вон, і вони робили це все іменно от з максимально релігійних побуждень. Просвітництво, воно, ну от, культ прогресу, культ е, розуму і так далі, він появився саме що під впливом християнства. Просто, ну, якби,
Скажімо так, з парадигмою того, що ми маємо досліджувати той світ, котрий створив для нас Бог.
да, правильно. Це, ну, одна з доволі таки важливих християнських, ну, християнських Догм, догматів, я не впевнений, як...
Дохло?
чи, чи є між цими словами різниця. <laughs> Я не настільки умний.
Безграмотне бидло, все ясно.
<laughs> Да. Е, сама ідея того, що от між людьми там немає різниці, там всі діла, вона ж взялася буквально напряму з просвітництва у вигляді того, що ну, ми всі от люди, зроб... там, з одного м'яса зроблені, одним богом зроблені, там, типа, чим принципіально оця от куча м'яса і кісток з душою відрізняється від цієї кучі м'яса і кісток з душою. Ну, тобто до цього можна було сказати, у мене м'ясо і кістки крутіші. Душу нам Бог дав однакову, да, але, типа, м'ясо і кістки у мене принципіально крутіші, ніж в тебе, бо вони там, ну, не знаю, знатні і так далі. Е, всякі там християнські, ну, і, і істинно віруючі християни, які почали пихати прогрес вперед, вони дійшли до висновку, що, ну, а між м'ясом нема різниці. Хто сказав? Типа, що є якась принципіальна різниця. І, і там м'ясо, і там м'ясо. Як наслідок появилися всякі там
Ми будемо зараз хейтити лівих людей.
е, ліві ідеї, да, про уравніловку і так далі.
Да, лівих людей ми не, ми не, не хейтимо в жодному разі.
<laughs>
А, ну, всякі ліві рухи, там, я не знаю, комунізм.
Ну, комунізм — це набагато пізніша штука, але да.
Ну, слухай, типу, суфражистки, наприклад, і так далі.
Ну, типу,
Мені здається. Хоча ти можеш сказати, що це так само дуже пісня.
це теж дуже, дуже пізня штука, да.
Я не впевнена. Я не впевнена, що є, наприклад.
Я, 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 я говорю...
Тому я не буду, тому я не буду відкривати рот.
Я, я... <laughs>
Давай я скажу, я не буду відкривати рот, бо я не шарю. І мені буде занадто соромно помилитися.
Тут радше треба назвати, ну, ту саму французьку революцію, наприклад. Да. Це яскравий приклад того, як вони вже були, скажімо так, не зовсім істинно віруючими християнами, але вони, це, вони і прекрасний приклад того, про що я говорив з самого початку. Коли люди, з, ну, цивілізовані люди з високих обществ, з кучею привілеїв, які буквально не бачили людей за межами свого, ну, своєї самої високої страти, рішають, що от всі люди однакові, і у них буквально немає можливості побачити що когось за межами своєї страти, бо вони з ними не контактують. Вони рішають, що всі люди однакові, значить, наша страта, вона, коротше, погана. Бо вона чогось вважає, що вона лучше інших. Упускаючи таку штуку, що ну, чогось вона все-таки знаходиться вище інших. З якоїсь причини такої непонятної.
Ну,
Да?
ну, слушай.
Е, вони, ну, та сама французька революція, коли спочатку навіть під егідою знаті, а потім уже і під егідою просто балаболів, які мали хороші ораторські навики, вирізали всю знать. Спочатку одну половину, потім ту половину, яка разом з ними махалась. <laughs> Е, да. Ці всі ідеї, ну, які спочатку появилися серед знаті, а потім спустилися нижче, про свободу, рівність, братерство, вони, ну, це, це прямий наслідок гуманізму і просвітництва, яка є невід'ємною, не, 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 не то, що наслідком християнства, а невід'ємною його частиною просвітництва.
А, до речі, цікавий факт про проповідника. Він прощає мені мої протупи виключно через те, що я жінка, бо він дуже, дуже сексіст.
<laughs>
А, так, нам, напевно, треба якийсь висновок з цього зробити. Просто на ділі, напевно, жодних визнаних усіма членами суспільства прав в цілому нікого нема, і це погано.
Ми якраз таки про права людей доволі мало говорили. Ми весь час проговорили то, звідки вони взялися, чого вони є такими, якими вони є.
А це, це ти проговорив, а я, а я не проговорила, а ви не лідер, ви говно.
<laughs> Ну, прикол просто в тому, що в права людей неможливо вірити, якщо ти не...
З християнського суспільства?
Даже скажу так, якщо ти не з... Скажу так, іскренне вірити в них ти можеш тільки, якщо ти з високих страт християнського суспільства.
Так.
Коли ти на низьких стратах, ти в нього віриш того, що вони дають тобі профіти, <laughs> привілеї. Да? Е, тому що ти можеш лутати з прав людини. Тим не менш, типа, сам ти в них не віриш.
Ну, слухай.
Ну, як і люди за меж християнського суспільства, вони, вони, скажімо так, вірять е, в права людей доволі таки своєрідно.
Ну, слушай. А права людей, вони в цілому, мені здається, створені виключно, напевно, для... Як би це пом'якше сказати? Я просто не хочу, щоб це прозвучало дуже людожерськи.
<laughs> Для невдах.
Для, для, для бидла...
Для, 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 для невдах і, і просто поганих людей, які хочуть зробити своїй громаді погано.
Да, бо на ділі просто існують лише привілеї, котрі дійсно мають або так звані білі гетерочоловіки, я не знаю, висока страта, грубо кажучи, або найбільш сильні, в своєму, або, вибачте, або в своєму поганій статті, все правильно, да.
Поганій страті.
А, або люди,
Ну, як поганій, низькій.
Да, вона не обов'язково погана, не буває поганих страт.
Ну, прям повноцінно погана страта – це алкаш під забором.
А, або просто...
Всі остальні, ну, типа, да, в них може і не сильно хочеться опинитися, але, е- скажімо так, буквально є люди, яким лучше бути в них, і, і самим цим людям, і людям навколо них. І, да. І в будь-якому випадку в цій страті будуть люди. Того, що без, скажімо так, стратифікація в суспільстві, вона не просто так існує.
Да, або, якщо ми не говоримо про страти, то у самих сильних представників, представні... Как же это обидно, представителей э, пригничених, скажімо так, прошарок суспільства.
<laughs> О, ужас. <laughs> Ужас. Русніла.
<laughs> Дитина урусніла.
Ну.
От. Різниця лише в тому, що високим стратам або білим гетеро чоловікам ці привілеї вони дістаються по дефолту, а іншим людям приходиться з них боротися.
Ну і в цьому немає нічого поганого.
Да, це непогано, це просто факт. Типа, для низьких страт, а для пригничених людей в нашому суспільстві це реально погано.
Ні, ну, давай так. Е- для них насправді це непогано.
Ти будеш зараз
Ну, буквально, для них це непогано. Вони просто думають, що для них це погано. Ну, буквально, у, у них горить жопа, що там, а, блін, цей... Е- срані багаті там е- жирують, коли я тут на роботі пашу. Спроба зробити якось по-іншому приводить до, до наслідків наподобі, там, не знаю, Кампучії Пол Пота, е- Куби, Радянського Союзу, да, і, і, і так далі.
Куби Радянського Союзу. А, да. Просто
Та й навіть та сама Фра- Франція, коли була революція, це, ну, скажімо так, там жити було доволі погано.
я просто хочу це підвести до того, що християнська, трушна християнська мораль, вона працює лише в християнських суспільствах для цього пристосованих, як, наприклад, висока страта або в цілому якась християнська громада. І за межами інших громад цієї християнської моралі, вона не те, що не має існувати, вона просто невигідна для цього самого християнського суспільства.
Да?
Бо це християнське суспільство буде зруйновано.
Да?
Так, давай закінчимо подкаст через... Ти згоден з тим, що закінчувати подкаст?
Да, це непогано кіно.
Через... Це хороше закінчення.
Да.
Через три, два, один.